Так, почнемо робити тест, демонстраційний варіант, да, Н М Т дві тисячі двадцять четвертий з хімії. Загальна кількість завдань тридцять, максимальна кількість тестових балів сорок. Бачимо, да, двадцять два з вибором однієї правильної відповіді, один бал, два, максимум можна набрати шість балів і шість завдань останніх по два бали. І так, перше питання. Який хімічний елемент поширений у природі у формі простої речовини? Нітроген, натрій, фосфор і флуор. Звісно, що нітроген, да, один А. В, у повітрі його сімдесят вісім, здається, відсотків, да, знаходиться у вигляді ен два. Укажіть формулу нукліда, у ядрі якого однакова кількість протонів і нейтронів. Неон двадцять один, неон двадцять два, карбон дванадцять і карбон тринадцять. Ну, якщо ми відкриємо, да, табличку Менделєєва, то побачимо, що неон, його порядковий номер це десять. Тоді одразу розуміємо, що протонів десять, а нейтронів одинадцять і дванадцять. Да, це не підходить. Карбон, дивимось на карбон, там буде шість, а це означає, що протонів шість і нейтронів шість, а варіант два В. Наведено ряд хімічних елементів станум, стибіум, силіціум і сульфур. Укажіть правильне твердження щодо них. Усі елементи розташовані в одній групі періодичної системи. Це неправильно, да, вони в різних групах. Поміж цих елементів немає галогенів. Так, дійсно, поміж цих елементів галогенів немає. Тому три Б. Фенол – летка з характерним запахом кристалічна речовина і температура плавлення близько сорока градусів. Укажіть тип кристалічних граток фенолу. Ну, звісно, що якщо це летка і сорок градусів, то це молекулярні, да? чотири Г. п'ять. Безбарвну прозору рідину Х деякий час випарювали. Твердий залишок після випарювання калій хлорид. Рідина Х. Чиста речовина. Це не може бути чистою речовиною, да, тому що е, щось розчинили, да? Щось випарилося, щось залишилось. Тому це не речовина, да? Нечиста речовина. Неоднорідна суміш, так само написано безбарвна прозора рідина. Вона не може бути неоднорідною сумішшю. Істинний розчин. І от якраз істинний розчин і нами підходить. Да? Б в, ой, п'ять В. Колоїдний розчин також не підходить, тому що колоїдним би вона не була би безбарвна та прозора. Ну, безбарвна, може, була б, а прозора точно ні. Тобто п'ять В істинний розчин. Змішали водні розчини натрій хлориду і аргентум нітрату формули обох іонів, кількості речовини, яких у розчині зменшились, наведено в рядку. Ну і зрозуміло, да, що хлорид іони будуть з'єднувати з аргентом, впадаючи у в осад, да, і таким чином їхня концентрація аргентум іонів і хлорид іонів буде зменшуватися. Тому шість Б. Да? Сьоме. Добування кисню з гідроген-пероксиду є реакцією. Ну, звісно, що якщо щось е, розкладається, да, то це буде сім А розклад. Да? вісім. Укажіть запис процесу відновлення катіону металічного елементу. Ну, тут також одразу зрозуміло, що це буде відповідь А, вісім А. Купрум був два плюс, тобто в нього було недостатньо електронів, да, і він отримав один електрон і став купрум плюс. Далі, дев'яте. Проаналізуйте рівняння оборотної реакції, яка перебуває в стані хімічної рівноваги і відбувається в закритій, в закритій системі. До зміщення хімічної рівноваги праворуч приведе збільшення концентрації ес о три. Якщо ми будемо збільшувати концентрацію сульфату, ой, оксиду сульфата, оксиду сульфуру шість, да, то у нас рівновага буде зміншуватися у протилежному напрямку, тобто ліворуч, тобто А не підходить. Б. Зменшення концентрації О два. Так само, якщо ми будемо виводити із системи кисень, то в нас рівновага також буде зміщуватися ліворуч, тобто Б теж не підходить. Підвищення температури.
<clears throat> Якщо ми будемо підвищувати температуру, да, то рівновага так само буде йти у ліворуч. І підвищення тиску. А от якраз підвищення тиску, да, у нас в лівій частині три об'єми, а у правій два. Тому, якщо ми будемо підвищувати тиск, то система буде е, протистояти цим змінам і таким чином буде зміщувати рівновагу праворуч, да? Тобто дев'ять Г. До водного розчину з масовою часткою сульфатної кислоти додали залізні ошурки. Відбулася хімічна реакція. Укажіть формулу одного з продуктів цієї реакції. Ну, звісно, що це буде десять А, да? Це буде водень, тому що, ну, тому що залізо буде утворювати витис... сіль, витісняючи водень. Так, тобто десять А. одинадцять. Є два однакові прилади, колби яких заповнені газами. Без порушення герметичності в кожну з колб додали кілька крапель водно-спиртового розчину фенолфталеїну. Проаналізуйте твердження. В обох колбах спостерігали зменшення тиску. Ну, мабуть, то буде правильна відповідь, тому що ця рідина буде поглинати там гази, які знаходяться у цих колбах. В обох колбах спостерігали появу малинового забарвлення доданої рідини. А, ну, малинове забарвлення, да, буде тільки там, де є амоніак, тому що гідроген-хлорид, в нього немає О H груп, які будуть давати малинове забарвлення. Тому одинадцять А, да, лише, правильно, лише перше. одинадцять А. Так, наступне. дванадцяте. Укажіть формулу оксиду, який за звичайних умов реагує із водою і з бромідною кислотою. Ну, тут одразу дванадцять А, да, кальцій О. Чому? Тому що кальцій О – це а, оксид кальцію, він, ну, Ну, тобто буде давати із водою щолоч, да? Тому, а, ну, і реагувати також буде з бромідною кислотою. А сульфур, <coughs> оксид сульфуру та оксид нітрогену, він взагалі не буде реагувати, да, з бромідною кислотою, тому вони одразу відпадають. Ну, а нікель е, не буде реагувати із водою, тому дванадцять А. Яким записаних дослідів доведено амфотерні властивості однієї з речовин? Ну, і пригадаємо, що таке амфотерні властивості. Амфотерні властивості – це коли оксид або елемент, да, він може реагувати як з кислотами, так і з лугами. Да? І от одразу ми бачимо, що Г – це свіжодобутий осад алюміній гідроксиду, розчинився і в хлоридній кислоті, і в розчині лугу узятого надлишку. Тобто і з хлоридною кислотою реагує, і з розчином лугу. Да? Тому тринадцять Г. чотирнадцять. Укажіть назву речовини, у водному розчині якої фенолфталін набуде такого самого кольору, як і в розчині натрій карбонату. Ну, натрій карбонат, да, що це таке? Коли ми його змішуємо із водою, да, ми отримуємо натрій О H і слабку кислоту. Тому е, частково присутні гідроксид іони, да, які дають з фенолфталіном такий малиновий колір. Да. Тому нам з перерахованих речовин треба знайти так само речовину, яка буде мати аніони, да, слабкої кислоти. Сульфат – це сильна кислота, сульфід, да, H два S, тобто це слабка кислота, тому відповідь чотирнадцять Б. Неорганічною речовиною є кисень, сахароза, оцтова кислота, етиловий спирт. Звісно, що до неорганічних речовин відноситься кисень, да? Тобто п'ятнадцять А. Проаналізуйте схему перетворень. Реакції приєднання відбуваються під час перетворень, позначених цифрами. Ну і так само, да, тут легко одразу обрати шістнадцять В, тобто два, три. Чому? Тому що оця реакція одразу, ну, можна побачити, да, що тут було шість, а тут стало п'ять.
Тому е, щось замістилося, да? Атом гідрогену замістився на атом хлору. Тому це не буде приєднання. А от до етену приєднався гідрогена два атоми, да? Тобто це приєднання. І до етену приєдналася молекула хлороводню, це також буде реакція приєднання. Тому відповідь шістнадцять В. Укажіть формулу гомолога бензену. Ну, тут треба, да, просто знати, що таке гомологічний ряд. Гомологічний ряд, да, це коли е, наступний представник відрізняється на групу С H два. Ну і тут ми бачимо, що С H три, якщо обрати С H два, да, то ми отримаємо молекулу бензену. Тому відповідь сімнадцять Г. вісімнадцять. Укажіть правильне твердження щодо етанолу, гліцеролу і фенолу. Жодна з речовин у водному розчині не реагує з натрій гідроксидом. Це неправильна відповідь, да? Лише одна з речовин утворюється внаслідок гідролізу жиру, і це правильно, да? Лише одна з речовин утворюється внаслідок гідролізу жиру, да? І це буде гліцерол. Так, тобто відповідь вісімнадцять Б. Проаналізуйте рисунок. Атом карбону, атом гідрогену, атом оксигену. Ну, тут одразу можна побачити, що це, да, це вода, да? І тому це, звісно, що це буде реакція гідролізу, тому що приєдналося тут, от, да, розщепилося, тут приєдналося O H група, а до цього приєдналося, приєднався атом гідрогену. Да? Тобто пройшов гідроліз. Да? І тому дев'ятнадцять буде відповідь В. дев'ятнадцять В. Так. Укажіть назву речовини Х продукту реакції, рівняння якої. Тобто одна молекула, да, глюкози приєдналась до іншої, отримала аш два о і щось іще. Ну, зрозуміло, да, що якщо глюкоза не може бути, тому що тут сама глюкоза, фруктоза теж, теж не може бути. Тобто сахароза і целюлоза. Да? Ну, звісно, що це сахароза, одразу зрозуміло, двадцять В. Целюлоза – це коли там N є, да? Тобто багато молекул. І тому відповідь двадцять В – це сахароза. двадцять один. Проаналізуйте твердження щодо аніліну. Да? А, так, у воді анілін виявляє е, сильніші основні властивості, ніж амоніак. Ну, це неправильно, да, твердження. І на відміну від бензену, анілін взаємодіє з бромною водою. Це правильно, да, тому що ми пам'ятаємо, що бензен, він такий дуже інертна речовина, і якщо до нього в, в кільце додається, ну, тобто якийсь замісник з'являється, да, то він буде реагувати, тобто ця речовина буде реагувати швидше, ніж бензен. Тому, звісно, що це буде двадцять один Б, тобто правильно лише друге. Продуктом полімеризації пропену є речовина, формула якої. Ну, А однозначно не буде, да? Б. Ну, скоріш за все, Б, да? Тому що якщо був пропен, то десь була подвійний зв'язок отут. Да? І коли приєдналася ще одна молекула, цей подвійний зв'язок сюди перейшов і сюди. Таким чином утворилася така молекула. Тут це неправильно, то тому що подвійний зв'язок, він не, нікуди не подівся. Да? Ну і це, звісно, що неправильно. Тобто двадцять два Б, да? Так.